Дитячий одяг сорту крем плюс екстра, вага мішечка десять кілограмів за три з половиною тисячі. Така витрівка для хлопчика фірми Adidas. Розмір пише М. Курточка для хлопчика. Розмір сто шістнадцять. Така в'язана футболка для дівчинки. Розмір пише ікс ес. В'язаний светрик. Малесенький. Така шубка для дівчинки без рукавів. Новесенька з етикеткою. Розмір не бачу. І штанішки на шлейках. Розмір вісімдесят шість. Спідничка для дівчинки, така класна. Розміра теж не бачу. Легенька кофточка для дівчинки, розмір ікс ес. Така сама легесенька для хлопчика. Розмір дев'яносто восьмий. Таке пальто для дівчинки. Розмір тридцять восьмий. Спортивна витрівка така яскрава для дівчинки, розмір сто шістдесят чотири. В'язаний светрик з замочком для дівчинки, розмір тридцять шість. Ще один в'язаний светрик для дівчинки на гудзичках.
Забере?
Розмір пише тридцять чотири.
Ота коробочка твоя.
Такий класний сарафанчик для дівчинки, дуже класний.
А то є звідтілю.
Новенький з етикеткою. Розміра не бачу.
Ну, то значить, я вже її не чіпаю поки що. То мені ще до це.
Светрик для хлопчика. Розмір вісімдесят шість. Такий в'язаний для дівчинки. Розміра немає. Така кофтинка для дівчинки. Розмір сто тридцять чотири. Кардиган для дівчинки. Розміра теж немає. Легесенька кофточка для дівчинки. Розмір пише М. Болеро для дівчинки. Розмір пише п'ять. Такий плед дитячий. Дуже класний двосторонній. Штанішки для хлопчика. Розмір На два рочка. Таке платтячко для дівчинки на літо. Розмір сто чотири. І чоловічок для дівчинки. Розмір вісімдесят. І светр для хлопчика. Розмір сто шістнадцять. Ще один чоловічок для дівчинки. Розмір шістдесят два. Такий светрик для хлопчика. В'язаний. Розмір пише вісімнадцять місяців. Безрукавка для хлопчика. Розмір сто двадцять два. Светрик для хлопчика. Розмір сто тридцять чотири. Легенька спортивна кофта для хлопчика. Розміру немає. Такий батник для дівчинки. Класний. Розмір вісімдесят шість. Легенька ще одна спортивна кофта для хлопчика. Розмір сто тридцять чотири. Такі штанішки для хлопчика. Розмір п'ятдесят сантиметрів. Ще одні такі самі штанішки для хлопчика. Такий класний в'язаний светрик для дівчинки. Спортивна вітрівка для хлопчика від фірми Nike. Розмір пише S. Безрукавка для хлопчика. Розмір дев'яносто вісім. Така кофтинка для дівчинки. Новенька з етикеткою. Розмір не бачу. Ще одна кофточка для дівчинки. Розмір пише на два рочка. Зимова куртка для дівчинки. Розмір на вісім років. Безрукавка для дівчинки. Розмір пише одинадцять-дванадцять років. І остання така шубка для дівчинки. Розмір не бачу. Нагадую, що це був дитячий одяг сорту крем плюс екстра, вага мішечка десять кілограмів, три з половиною тисячі.